Українська народна казка Лисичка-сестричка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от вже й ніч заходить. Бачить вона хатку. Заходить тоді туди, вклонилась звичайненько та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Доброго здоров'ячка. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма. Я під лавочкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, та й хазяїни й кажуть: добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Ну, пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком-тишком устала, курочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господарі на добридень дала. Ой, а де ж це моя курочка? А під піччю. Я дивилась, там немає. Сіла та й плаче. Ой, тільки й було добра, що курочка. Та й ту забрали. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застала її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди і каже: Добрий вечір, люди добрі. Ті їй: доброго здоров'я. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавочкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Ну, пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пірячко загребла.
Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Глянули в хлів, нема, каже їй хазяїн. Мабуть, гусей випускали та й випустили її. А лисичка вплач. Тільки й добра було, що качечка та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Ну, нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку, в мішочок поклала та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла тоді туди та й каже: Доброго вечора, добрі люди, пустіть переночувати. Ой, не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавочкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, так і переночую. Ну, люди кажуть, ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Ну, пусти її в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді: а де моя гусочка? Подивилась – нема. От вона й каже хазяїнові: ну де б я не бувала, такої пригоди не знала, щоб об мене що вкрали. Хазяїн і каже, то, може, ягнята затоптали її. А лисичка, то вже як що хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Нічого робити, віддали вони ягня. Взяла лисичка в мішок те ягня та й пішла. Іде вона та йде, застає її знову нічка. От вона побачила хатку, стала проситися на ніч. Пустіть мене, люди добрі, переночувати. Ой, лисичко, сестричко, не можемо, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавочкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягнятко подіну? Ну, пусти його в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла ще те ягнятко. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добридень дала та й питає: а де ж моє ягня? Далі сіла та й давай плакати та примовляти. Де я не бувала, такої пригоди не знала, що одно було добро та й те вкрадено. Хазяїн їй каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, хе-хе, як собі хоч, хазяїне, а віддавай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки зав'язала невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там на часину одвихнулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок з собакою, та й понесла. Несе та й приказує: а за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невісточку. Та як струсоне тим мішочком, а собака ур. А лисиця: а капусна невістко, ану гляну на тебе, яка ти є. Сіла та й розв'язала мішок. Божечку, тільки розв'язала, собака завідти, як не вискочить, вона навтіки, собака за нею та далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла лисичка до нори, заховалась, сидить вона в норі, а собака над норою, не може влізти. А лисичка й давай питатися: вушечка мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали й гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Ой, спасибі вам, мої любі вушечки, я вам сережечки золоті куплю. Тоді до очей, що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ну, та те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, хоч хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Ой, спасибі вам, мої очечки любі, я вам золоті окулярочки куплю.
Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої ніжечки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? А хвіст розсердився, що лисичка до нього так неласкаво заговорила, та й каже: Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопився, так і увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці. А зайці ще тоді хвостатими були. Побачили вони, що лисиця куца. Давай з неї сміятися. Вона їм і каже: дарма, що без хвоста, але я вмію он як скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости пов'язати, то й ви навчитеся. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама вибігла на шпиль та й звідтіля як гукне: «Тікайте, бо йде вовчище!» Зайці як сунуть в усі боки, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайчики, бачать, усі без хвостиків. От і давай питатись один одного: ти був у лисички? Був. І я ж, братику, був. Почали вони змовлятись, щоб як-небудь віддячити лисиці. А вона і підслухала, бачить, що лихо, та й мерщій з того лісу, більше про неї й не чули.